Знову атаки на Залужного, масовані атаки від представників влади або людей, які колись пов'язували себе з владою, з однією метою – дискредитувати головнокомандувача і зробити все, щоб війна стала безликою. Безликою, без героїв. Я коли оглядаю новини на каналі своєму другому, російськомовному, там в основному про Росію, про те, що там відбувається, і про те, як там любого, хто набирає обертів, набирає популярності на війні, фактично знищують. І думаєш, дякувати Богові, Україна не Росія. Проходить деякий час, і в нас починається те саме. Але чим ми відрізняємося від болот? Тим, що ми своїх героїв в образу не даємо. Чого ви причепились до Залужного? Що, ви хочете його відставки? Вам стане легше, якщо Залужний напише рапорт про звільнення? Ви все одно на нього всіх собак не повішаєте. Залужний – це та людина, яка на сьогодні уособлює боротьбу проти московитів. Людина, яка веде за собою солдат. А всі, що роздмухують скандали навколо нашої армії, це журноповії, трупоїди. Інакше як назвати от статтю «Нове время»? Відставки не зрада. В окопах жартують, що є дві армії – Залужного і Сирського. Костенко про чутки щодо зміни командувачів в Збройних силах України. Я би тих всіх журналюг з «Нового времени» відправив би під Авдіївку, щоб вони інтерв'ю в наших хлопців взяли і спитали, а чи є дві армії? Там би крім матів і пару стусанів у відповідь нічого не почули. Хай пожери, вам не набридло під час війни, під час кровопролитних боїв таке виробляти? І не тільки ті журналісти, а й дві слуги народу, два слуги народу, дві особи. Євген Шевченко, на якому висить державна зрада, і він робить все, лиже дупу кожному, хто його е, зможе відмазати від державної зради. Він зараз отримав замовлення Залужний в обмін на свободу. Топиш Залужного і в обмін ми тебе не чіпаємо. І Безугла, голова Комітету розвідки та нацбезпеки Верховній Раді України, людина, на яку майже весь пул журналістський дивиться, і яка просто топить владу.
Просто своїми дописами в Фейсбуці множить рейтинг влади на нуль. І то що, замовлення або бардак?
Нардепка від «Слуги народу», заступниця голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла висунула низку звинувачень військовому керівництву України. Вона висловила претензію головнокомандувачу зе ес у Валерію Залужному щодо нібито недостатньої залученості в процеси. Деякі опозиційні колеги, блогери, попливши в рожевих мріях, що на рейтингу зе ес у і клеєння до Залужного кудись та якось проїдуть, свідомо роблять з нього ідола, щоб потім просто використати, написала Безугла. Депутатка заявила, що Залужний замість того, щоб займатися війною, роздає автографи. Головком міг би і не мовчати теж щодо цього, але, на жаль, бачу, що він дає можливість цьому відбуватися, витрачаючи години на нетворкінг, зустрічі з цивільними і автографи. Для чого? Ставить питання Безугла. Військові негативно відреагували на закиди Мар'яни. Зокрема, речник повітряних сил Юрій Ігнат порадив парламентарці поспати, а також з подивом констатував, що Безугла опинилась в нього в друзях у соцмережі Фейсбук і видалив її. Якимось дивом затисалась до мене в друзі. Після відвертої дискредитації Валерія Залужного цієї підкомітетною видаляють це недорозуміння публічно, написав Ігнат.
Про Валерия Залужного. Учитывая его популярность в народе, постараюсь избегать острых углов, чтобы не попасть под гнев любящих его масс. Почему я предрек его отставку и считаю ее неизбежной? То, что вчера запустили через Арева Дезу про подачу министром обороны Умеровым в ставку представления об увольнении Залужного, имеет политическую подоплеку. И тот, кто это сделал, хотел посмотреть реакцию в обществе на отставку любимого народного генерала. Но почему его отставка лишь вопрос времени? Залужный показал свою самостоятельную, несогласную с политическим руководством страны позицию. Потом с однозначной риторикой выступил президент, четко заявил о несогласии с позицией главкома вэ эс у Залужного в напечатанной статье и в интервью The Economist и Time. Как после этого Залужный будет выполнять задачи, поставленные Верховным главнокомандующим, если командующий вэ эс у не согласен с президентом и заявил об этом публично? Не совсем корректное сравнение, но вспомните разногласия президента Ющенко и премьера Тимошенко. Чем это все для них закончилось? Нетрудно понять, почему много рефлексий на вопрос об отставке Валерия Федоровича Залужного. Он очень популярен. Но обществу нужно понять, что президенту с ним не по пути, что их отношения вошли в политическую плоскость и наполнены противоречиями. Если кто-то еще попытается их усадить в одну лодку, то погребут они в разные стороны. Разное видение ситуации на фронте, возможно, в государстве в целом. Последствия – это риски, которые каждый из них взял на себя. И один окажется прав. А на кону вопрос защиты государства. Так что Думаем.
От слухаєш їх, читаєш їх дописи. І хочеться спитати тих мерзотників, а де ви всі були двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Одні за хабарі кордони проскокували, валізи з грошима вивозили, інші в мукачівських котлах там сиділи на Закарпатті, хтось у Львів чкурнув. Ховатись, ховатись. Зеленський розказав, та, що перший день війни нікого нема, всі втікли. Ну і хочеться спитати, а взагалі хто втік? Навіщо напівправдою з нами спілкуватись? Фамілії тих, хто втік. І чи ті особи, які втекли, знаходяться ще на посадах? А якщо не звільнені, ну то бардак. Якщо не звільнені, то значить зрадники та труси керують нашою державою. Треба Зеленському називати фамілії.